Знову відключили гарячу воду вдома чи на дачі? Ви втомилися кип'ятити воду в каструлях?
Знову і знову розігрівати електричний чайник, а якщо на все це просто немає часу?
Лише уявіть, як у найменш слушний момент у будинку раптом відключають гарячу воду. Це ж просто виводить з рівноваги. Але не кип'ятіться, тепер ці проблеми позаду.
Ми представляємо корисний предмет, який зробить ваше життя значно комфортнішим. Кран-нагрівач Делімано. Ви легко і швидко встановите електронагрівач самостійно, не звертаючись по спеціальну допомогу.
Ви зможете самі встановити його в місті, коли влітку відключають гарячу воду, але в інший час використовувати його на дачі та насолоджуватися комфортом у будь-яких умовах.
Крім того, кран Делімано пасуватиме до будь-якого інтер'єру завдяки своєму елегантному дизайну. Білий колір органічно поєднується з будь-якою кольоровою гамою та відмінно вписується у будь-який інтер'єр.
Друзі, уявіть, що у вашому будинку відключили гарячу воду. І знову починається ця епопея з тазиками, з чайниками, з каструлями. Ну, я думаю, що, напевне, багатьом з вас це знайомо. Але прогрес не стоїть на місці. І вже знайшлося рішення цієї проблеми. З великим задоволенням я представляю вам електроводонагрівач Делімано. Виглядає як звичайний кран, але всередині нього знаходиться нагрівальний елемент, який достатньо швидко нагріває воду до температури шістдесят градусів. Після чого ви самостійно за допомогою ось цього регулятора можете обирати температуру води від злегка теплої до дуже гарячої. Хочу сказати, що цей електроводонагрівач достатньо легко монтується, і ви зможете поставити його у себе в квартирі на той час, коли відключають гарячу воду, ну а на весь інший час ви можете встановити його на дачі, щоб знов-таки вирішити проблему з відсутністю гарячої води. Електроводонагрівач Делімано одночасно функціональний і простий у використанні пристрій. Всередині крана розташований нагрівальний елемент, завдяки якому температура води швидко досягає шістдесяти градусів. Хоча ззовні він виглядає як звичайний змішувач. Більше жодних кип'ятильників і громістких бойлерів. Електроводонагрівач Делімано легко встановлюється та знімається і в міській квартирі, і на дачі. А виглядає як звичайний кран.
Я современная молодая мама и с радостью использую всякие новшества.
Я сучасна молода мама і з радістю використовую всілякі нововведення.
Вот чем раньше мы никак не могли справиться, так это с отсутствием горячей воды дома.
Але із чим раніше ніяк не могли впоратися, так це з відсутністю гарячої води вдома.
А летом мы часто ездим с ребенком на дачу, и там такая же проблема.
А влітку ми часто їздимо з дитиною на дачу, і там така ж проблема.
Вдвойне сложнее мыть кастрюли и кипятить воду, когда у вас малыш.
Вдвічі складніше гріти кастрюлі, кип'ятити воду, коли у вас малюк.
А сколько раз мне приходилось мыть посуду в ледяной воде.
А скільки разів мені доводилося мити посуд у крижаній воді.
Я уже начала думать о покупке двух нагревателей домой и на дачу.
Я вже почала думати про придбання двох нагрівачів і додому, і на дачу.
Но муж заказал мне спасение – электронагреватель Делимано.
Але чоловік замовив мені спасіння – електронагрівач Делімано.
Устанавливается и снимается.
Він легко встановлюється та знімається.
Мы просто возим его с собой.
Ми просто возимо його з собою.
Ви самостійно, без особливих зусиль встановите Делімано в своїй квартирі чи на дачі. Цей електронагрівач виглядає як звичайний змішувач. Але завдяки нагрівальному елементу гаряча вода буде з вами незалежно від обставин.
Вам треба всього лише закріпити Делімано на вашій раковині та підключити до мережі.
Скільки тут живемо, і постійно в нашому будинку відключають гарячу воду. В моєму віці це вже велика проблема. Без гарячої води нічого неможливо зробити. Ні прибратися вдома, ні посуд помити, ну просто справжня каторга. Мені самій важко кип'ятити і тягати у ванну важкі кастрюлі. Мені завжди здавалося, що це цілком нормально. Але син встановив у мене на кухні кран-нагрівач Делімано. І тепер я не уявляю, як ми без нього жили.
Електронагрівач Делімано одночасно функціональний і простий у використанні прилад. Всередині крана розташований нагрівальний елемент, завдяки якому температура води швидко досягає шістдесяти градусів. Хоча ззовні він виглядає як звичайний кран. На відміну від інших нагрівачів, Делімано легко встановити і ним дуже легко користуватися. Подивіться, який він компактний. Це вам не громісткий, дорогий бойлер. Можна сказати, що електроводонагрівач Делімано практично не займає місця. І ви зможете взяти його на дачу, встановити замість звичайного крана. До речі, встановлення електроводонагрівача не потребує яких-небудь спеціальних інструментів, і користуватися ним дуже просто. Хочу звернути окремо вашу увагу на стильний дизайн цього електронагрівача. Я можу з упевненістю сказати, що він впишеться практично у будь-який інтер'єр.
Електронагрівач Делімано виготовлений з металу та пластику. І, незважаючи на свій міцний корпус, він дуже легкий і компактний. Кран Делімано має високу потужність, а шнур довжиною один метр дозволить без проблем підключити його до розетки. Електронагрівач абсолютно безпечно підключати до мережі завдяки внутрішньому керамічному ізоляційному шару.
Я всем подругам советую, всем мамочкам, не мучайтесь, закажите себе кран-электронагреватель, и вы поймете, насколько проще станет ваша жизнь.
Я усім подругам раджу, всім мамочкам, не мучтеся, замовте собі кран електронагрівач, і ви зрозумієте, наскільки простішим стане ваше життя. Де ж ти так замазався?
Как вспомню, сколько раз мне приходилось возиться в холодной воде, сколько раз греть воду, чтобы искупать ребенка.
Як згадаю, скільки разів мені доводилося поратися в холодній воді, скільки разів гріти воду, щоб покупати дитину.
А ведь с малышом на руках греть все эти тазики, ковшики – это очень сложно.
А з малюком на руках гріти усі ці тазики, ківшики – це дуже важко. Це просто якась катастрофа.
Просто какая-то катастрофа. Теперь Делимано для меня первой необходимости.
Тепер Делімано для мене предмет першої необхідності.
Мы используем его в двух домах, и в городе, и на даче.
Ми використовуємо його в двох будинках – і в місті, і на дачі.
Мы просто возим его с собой в машине.
Ми просто возимо його з собою в машині, він займає дуже мало місця.
Он занимает очень мало места. Кран-нагреватель Делимано принес комфорт и удобство.
Кран-нагрівач Делімано приніс комфорт і зручність в наше життя.
З електронагрівачем Делімано ви забудете про каструлі і тазики. Гаряча вода у вашій квартирі та на дачі буде круглий рік. Практично без зусиль ви самостійно встановите кран і на кухні, і у ванній кімнаті. А головне, вас неодмінно порадує приваблива ціна на електронагрівач Делімано. І крім того, на відміну від інших нагрівачів, він не потребує витрат на встановлення. Елегантний дизайн Делімано відмінно впишеться у будь-який інтер'єр і замінить ваш старий набридливий кран.
Мені постійно на дачі потрібна гаряча вода. Діти часто приїздять, пригощаю їх чим-небудь смачненьким, банки на зиму закриваю. Консервацію мені зручніше на дачі робити, щоб усі фрукти-ягоди у місто не везти. Тож краном я користуюся і вдома, коли влітку воду відключають, і на дачі. І холодною водою більше руки не мию, і посуд теж. Кран Делімано – справжня знахідка.
Завдяки електронагрівачу Делімано гаряча вода у вашому домі буде круглий рік. Кран можна встановити на кухні чи у ванній. Він універсальний і абсолютно безпечний. Кран-нагрівач можна взяти з собою на дачу і там насолоджуватися гарячою водою. Вам більше не доведеться гріти воду в каструлях і тягати важкі тази. Делімано за лічені секунди розігріє воду до бажаної температури.
Крім того, ви зможете встановити електронагрівач Делімано не лише у квартирі, а й на дачі. Варто лише ввімкнути кран, як за лічені секунди Делімано нагріє воду. Ви з легкістю встановите Делімано самостійно, не треба докладати жодних зусиль і застосовувати спеціальні інструменти. А також, завдяки елегантному дизайну, Делімано гармонійно упишеться у будь-який інтер'єр.
Отже, давайте перерахуємо всі плюси Делімано. По-перше, це зручність. Ви раз і назавжди забудете про каструлі і тазики. По-друге, це комфорт. Ви житимете значно легше, якщо будете знати, що наявність гарячої води не залежить від яких-небудь обставин. Легкість у використанні. Ви без зусиль встановите електроводонагрівач Делімано або у ванній кімнаті, або на вашій кухні. Безперечна вигода. Електроводонагрівач Делімано продається за привабливою ціною, і він не потребує витрат на встановлення. Мобільність. Ви зможете встановлювати цей нагрівач як у вашій міській квартирі, так і на вашій дачі. Ну і нарешті дизайн. Стильний електроводонагрівач стане окрасою, я гадаю, практично будь-якого інтер'єра. Ну а які мінуси, спитаєте ви? Я вам відповім, їх просто нема. Тому телефонуйте прямо зараз і купуйте унікальний винахід – електроводонагрівач Делімано за привабливою ціною, яку ви бачите на своєму екрані.
Забудьте про громіздкі та дорогі бойлери. Електронагрівач Делімано – це те, що вам потрібно. Компактний і недорогий пристрій, що нагріває воду до шістдесяти градусів. З Делімано ваше життя зміниться на краще. Ви можете назавжди забути страшні часи, коли у вашому будинку не було гарячої води. Електронагрівач Делімано – це пристрій два в одному. Високоякісний нагрівач та елегантний кран, що прикрасить будь-яке приміщення. Легке і просте встановлення зробить нагрівач незамінним і в місті, і на дачі. Електронагрівач Делімано – гарантія комфортного життя.
Електронагрівач Делімано – це пристрій, що полегшить ваше життя та подарує комфорт. Універсальний пристрій, який легко встановлюється і в квартирі, і на дачі. Замовляйте якісний, зручний електронагрівач Делімано за неймовірно низькою ціною. Телефонуйте прямо зараз і замовляйте свій електронагрівач Делімано. Не втрачайте можливість насолоджуватися гарячою водою круглий рік у будь-якому місці.